Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. З давніх пір і понині, кажуть, в нас в Україні здоровенькі були. Починаємо урок читання. Тема сьогоднішнього уроку «Батькова хата усім багата». Ми будемо читати з вами вірш Лесі Вознюк «Диво татусь». Вправа наш клас. На кожну літеру слова клас. Дібрані слова. Прочитайте їх, будь ласка, і продовжіть ряд. Буква К. Буква Л. А. С. Молодці. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 32. Утворіть і прочитайте, будь ласка, слова. При цьому переставляйте склади і букви. Перевіряємо. Прочитайте слова, будь ласка. Молодці. Що об'єднує цих усіх людей? Правильно. Як назвати одним словом? Хто це? Так, молодці. Яким іншим словом ми називаємо сім'я? Сім'я – це що? Родина. Так. Щоденні 5 збагачує мій словниковий запас. Прочитайте, будь ласка, сім'я. Сім'я або родина, династія, рідня, сімейство, фамілія. Так, давайте ми з вами такий кущ асоціативний зробимо. Сім'я, родина, затишок, спілкування. Або ж, що це? Рідня, да? Співпраця, Цікавість. Так, молодці, йдемо далі. Послухайте, будь ласка, пісню Наталії Май, а ви до уроку переглянули це відео з пісенькою за QR-кодом. Дайте відповідь на запитання, кого ви виявляли, коли лунала пісня? Так, якщо у вас виникли якісь асоціації, то доповніть цю павутинку, ми з вами щойно доповнили. Щоденні 5. Збагачую свій словниковий запас. Сімейний словничок. Сім'я – це група людей, яка складається з чоловіка, дружини, дітей та інших близьких родичів, що живуть разом. Рід – це ряд поколінь, що походять від одного предка. Усі родичі, родина, сім'я, далека і близька родина. Родовід – походження, послідовність поколінь певного роду. Робота з підручником, сторінка 32. Послухайте, будь ласка, вірш Лесі Вознюк «Диво татусь». Який настрій у вас виник після слухання вірша? Як весняне сонечко, усміхнулась донечка, в оченятах сяяли щастя промінці. Тішилася донечка, що її долонечка, крихітна долонечка в татовій руці. Щебетала донечка про жучка та сонечко, з татком не боялася навіть павука, бо у світі цілому, малюку несмілому, так спокійно й затишно тата на руках. І радів за донечку місяць у виконечку. На краєчок ліжечка стиха він присів, побажав маляточкам, хлопчикам, дівчаточкам мати добрих, лагідних диво татусів. Який настрій у вас викликав цей вірш? Ну, звичайно ж, дітки, це радість, захоплення. Чому донечка усміхалася й тішилася? Бо на руках у тата вона нічого не боялася, навіть павука. Чому у дівчинки в очах сяяли диво промінці? Так, молодці. Де спокійно і затишно малюкам? Ну, звичайно ж, на руках у татка. Що тато бажав діткам?
Так. З якою інтонацією треба читати віршик? Голос скажіть. З радістю, правильно. Працюємо далі. Швидко читай слова. Молодці. Працюємо, читаю для себе. Поставте, будь ласка, відео на паузу самостійно, напівголосно прочитайте для себе віршик. Відео на паузі. Щоденні 5 читаю для когось. Прочитайте вірш вголос для того, хто є поряд з вами. Відео на паузі. Чи все вам було зрозуміло під час читання? Як потрібно читати вірш, ми вже говорили з вами. З радістю, захопленням, правильно. Складаємо прислів'я. Подивіться, дітки, що цікава наша таблиця різнокольорова. Так? І щоб зібрати прислів'я, скласти, нам треба проходити по одному кольору. Ось беремо, наприклад, ось оранжевий. Батько. Прочитали? Так. Збираємо зелене прислів'я. Блакитне. Рожеве. Зібрали? Молодці, давайте перевіримо. Прочитайте ще раз прислів'я про себе. Можна відео поставити на паузу. Віконце для допитливих. Існує багато свят у календарі. Одні релігійні, інші державні. Та є свята, які не можна віднести до жодного з цих. Одне з них – це свято, яке вперше святкували в Україні у 2019 році. Це День батька. Його відзначатимуть щороку у третю неділю червня. Це свято, дітки, влітку.
Складаємо сенкан. Тато. Який він? Прочитайте. Що робить тато? Прочитайте. Складаємо речення про тата. Хто це? Молодці. Прочитайте, будь ласка, весь сенкан. Відео можна поставити на паузу. Підводимо підсумки уроку. Перед вами, дітки, три скрині. Яку скриньку ви оберете? У вас виникло радість виникла під час уроку, чи, можливо, подив, чи, можливо, сум. Оберіть, будь ласка, яка скринька вам підійшла найкраще. На цьому наш урок закінчено.